Чудові, чи не так, ваша величносте? Вигукнув Мерлін, задоволений тим, що знову досяг того, чого хотів. Він відчуває це у своїх руках і не дозволить цьому вислизнути. Радість, яку він висловлює, не має жодного стосунку до мене, принаймні не з точки зору турботи про мене. Я відчуваю себе використаним, маніпульованим за його примхою, він використовує мою дитячу невинність для своїх цілей, і я не можу знайти спосіб відмовитися. Я ненавиджу його. Тільки сер Ланселот продовжував демонструвати сум і тривогу. Щось у діях Мерліна жорстоко зіткнулося з його почуттям честі. Поки Мерлін займався моїм вихованням, сер Ланселот і сер Галахад обмінювалися словами, можливо, розробляючи стратегії для захисту королівства. Однак сер Ланселот, здавалося, був роздратований тим, що вважав неналежним, вказуючи на Мерліна з відтінком гніву і дивлячись на мене з сумом. Час розмивався, поки не настав час трапези, яка була з дикого кабана, якого вполював сер Галахад. Після смаження його на вогні, його подавали всім однаково, солдатам, охоронцям, під час їжі не було жодних відмінностей. Кожен із нас отримав свою частку і подякував. Один солдат співав епічні пісні, які в романтизованій формі розповідали про виграні та програні битви, героїв і їхні пригоди, а також про дів у біді. Після цього ми повернулися до замку, де вже тривали приготування до низки заходів на честь мого повернення. Я не знав, як реагувати на те, що зі мною відбувалося. Я був лише дитиною, яку використовували для їхніх егоїстичних планів. Глибоко в мені щось, що було зі мною від самого народження, почало прокидатися. Не хвилюйся, малий. Ми відкриємося такими, якими ми є, вони проклянуть день, коли викликали нас. Зло, зло тут, кличе, стукає, співає.
Have you looked around? Heard the voices nearby, the air, the sunlight. Who do you have beside you?
Each one is a world, worlds in collision, their world, yours at war. Their world eclipsing, they want to erase yours, extinguish the light at war. Oh! Worlds in collision, parallel lives, opposed, suns that blind. Worlds in collision, parallel lives, opposed, suns that blind. Worlds that turn, move away and collide again. Lives in competition, hands that let go. Worlds that were created without knowing why. They separate without knowing why. Worlds that destroy parallel lives, worlds that drift apart, worlds that turn and then collide. Have you looked around? Heard the voices nearby, the air, the sunlight? Who do you have beside you? Worlds in collision, parallel lives, opposed, suns that blind. Worlds in collision, parallel lives, opposed, suns that blind. Oh.